У Луцькому міськрайонному суді сьогодні продовжили розгляд справи Максима Кривоша, чоловіка, якого обвинувачують за 7 статтями Кримінального кодексу. Серед них вчинення теракту, захоплення заручників, незаконне поводження зі зброєю, замах на життя правоохоронця. Нагадаємо, мова йде про події 21 липня 2020 року, що розвивалися на театральному майдані Луцька. За версією слідства, Максим Кривош захопив рейсовий автобус Краснилівка-Берестечко із 13 пасажирами. Після 12 годин тримання заручників відпустив, а сам здався правоохоронцям. Сьогодні у суді переглядали відеодокази. Обвинувачення надало відео із камер спостереження драмтеатру та запис із дронів, який проводили у той день правоохоронці. Сам Кривош прийшов на судове засідання у білій пов'язці на голові із написом «Не убий». Це пояснив так.
Не убий – це основоположний принцип нашого існування, який ми повинні дотримуватися. Виключень не може бути ніяких.
Минулого засідання Кривош скаржився суду на поранення на руках від кайданок, які погано гоїлись. Нині руки перебинтовані. Сказав, що скарг на здоров'я немає. Після двогодинного перегляду відеодоказів їх долучили до справи.
До узгодженої дати 22 червня, 14 година. На цьому судове засідання оголошено закінчене.
Неріта Мишкова, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.